Там якийсь козел своєю тачкою весь виїзд перекрив.
Відкриваю закладки. Ось лампа.
Та йти розбиратися. Я зачекаю.
Нажимаю лампа. Открывается. Все, висвітило все. Если вліво головна, стрічка, фільми. Ну, ось, відкриваю бджоляра. Вибране, реакції, отзывы, там все в настройках. Нажимаю. Есть тут онлайн, трейлери. Нажимаю онлайн. Вибираю дубляж, в якому язику. Дубляж УА, 4К SDR. Ну, так і нажимаємо все. Перший дубляж РУ, цей дубляж УА. Клац, ждем. Все, пошло. Час 45 буде йти. Ну, промотаю, наприклад, на середину ось.
Спеціальний агент Вайлі. Гаразд. Погнали.
Куди?
Вони знайшли того Гарнета.
Що?
Знайшли Гарнета, ходімо.
Лайно.
Промотаю ще там, наприклад.
Що ми будемо поруч з нею та її людьми. Будьте напоготові, 4 хвилини. Далі, сер. Західний квадрант.
Чуть-чуть назад.
Давай не серти в штани, бро. Моя. Перевіряйте уважно.
Короче, йде все. Нажимаємо назад, виходимо, нажимаємо, наприклад, що тут ще таке? Ну, Праведник 3 ось. 2023, так само дивиться. Нажимаю саме верхнє онлайн. Дубляж русский, ось український теж є. Нажимаємо український. Промотаю до середини все. Час 48 йде.
Даруйте.
Тут і зараз?
Удома, в Америці. Хто готує вам їжу?
Я готую.
І яка улюблена їжа?
Ну, чилі кон карне. Ні?
Ні.
Ну, тоді спагетті.
Ні, ні.
Промотаю ще.
Дякую.
За що?
За те.
Ну, а так. Виходжу назад і нажимаєш так. Любий фільм. Зараз дивляться все. Листаєш, що тобі там ще, наприклад, що там дивляться.
Завтра там больше никого не будет.
Ага. А потом?
Потом тоже. Не бойся.
Здобич 22 год, ну ось о, 24-й «Убій мене» якийсь, блін. Дивитись, дивитись онлайн. Netflix. Ага, дубляж ось український теж є. Промотаю трохи.
Якось повторити?
Так.
Все.